Сьогодні ми починаємо великий розділ "Раціональні числа і дії з ними". Ми розширимо поняття числа. І сьогодні в планах розглянути два параграфи. І так, ми з вами до цього уроку вивчали додатні числа, але крім додатніх чисел є від'ємні числа. Ну і як це пояснюється, щоб було зрозуміло? Ну, от кажуть, що навколо нас ну, різноманітні події відбуваються і різноманітні умови. І щоб, скажімо так, більш точно пояснювати якусь подію, яка виражається якимось числом, то додатніх чисел недостатньо. От, наприклад, <clears throat> якийсь бізнесмен поклав на свій рахунок у банку 50 тисяч гривень. Через деякий час він зняв з рахунку ці гроші, тобто зняв, та взяв ще у кредит, у борг мається на увазі, 20 тисяч гривень. І от яким числом тепер оцінити залишок на його рахунку в цьому банку? Зверніть увагу, тобто борг. Борг як позначається? Ну, тобто нам недостатньо сказати, що це борг 20 тисяч, щоб було зрозуміло. І якщо зараз у нас є всякі електронні довідники, де навіть там телефонний рахунок за телефон, да, мобільний, є додатки можливі, то там, якщо у вас борг, то потрібно, щоб людина зразу зрозуміла, що це борг. І от якщо він забрав 50 тисяч і ще взяв кредит, це мається на увазі, що він заборгував 20 тисяч гривень банку. І тоді пишуть так: мінус у нього на рахунку мінус 20 тисяч гривень. Це означає борг. Мінус. <clears throat> Де ще у нас від'ємні числа? Наприклад, коли у нас взимку у нас у кожного є термометр повітря з надвору, так? То ми знаємо, що є нульова позначка, і взимку ця наша от шкала, вона, тобто, показує наш термометр нижче, ніж нуль. Нижче, ніж нуль – це від'ємні числа, і це температура нижче нуля позначає.
Тому, щоб відрізняти температуру, там, коли жарко, коли холодно, і це все порівнювати одне з іншим, то у нас є таке поняття, що якщо температура мінус, це нижче нуля, це у нас мороз, так? Якщо у нас вище нуля, то це додатня температура, і тому ми кажемо, там у нас плюс 5 градусів, плюс там 25 градусів. І ми тоді розуміємо, ну, які навколо нас певні умови. Далі, де ще у нас використовують, ну, в таких навколишньому середовищі, в навколишніх подіях від'ємні числа. Наприклад, у 1999 році відбулася перша українська національна експедиція на Еверест, досягнувши позначки 8848 метрів над рівнем моря. Наші альпіністи підкорили найвищу вершину землі. Тобто кажуть, над рівнем моря. Рівень моря – це як нульовий рівень. А якщо колись нашим дослідникам удасться спуститися на дно Маріанської западини, то в газетах напишуть, що українцям підкорилася позначка уже не 8848 додатнім значенням, а мінус, бачите, мінус виникає. Тому коли ми знаходимося над рівнем моря, тобто в горах, да, або нижче десь під водою, да, то це у нас буде нижче рівня моря. І глибина у нас мінус кілька-то метрів відносно рівня моря. Так? Тому тут те, щоб позначити певні якісь події чи якісь умови, використовують від'ємне значення. Ну і оці всі числа. Борг мінус 20 тисяч, температура мінус 5 градусів. Спустилися в западину нижче рівня моря на 11 тисяч, 22 тисячі, 22 метри нижче рівня моря. І там визначають такий знак мінус. Да? Тобто це від'ємні наші числа. От. Ну, крім того, що ми розглянули цілі значення, є ще й дробові від'ємні, тобто мінус 1 третя, мінус 2,4, мінус 5,2, так і читається тут мінус і кажуть число. І ми тоді будемо розуміти, що це число від'ємне. Так, ті числа, які ми до цього моменту вчили, вони були додатні. І дробові, і натуральні числа, бачите, тобто 5, 1 сімнадцята, 8 третіх. Зверніть увагу, що коли у нас додатні числа, не обов'язково казати, що тут плюс 5. Тобто плюс 5, і 5. Це у нас мають на увазі додатні числа. А от перед від'ємним числом завжди потрібно ставити мінус. Далі, є таке особливе число 0. Воно не належить ні до додатних, ні до від'ємних чисел. Воно їх розділяє. Да? Ми подивимось далі, як це у нас відбувається. Да? Між ними знаходиться. <clears throat> Далі. Тут сказано, що у нас знак плюс, тобто, якщо кажути ще раз, термометр показує 1 градус, то це можна уточнити, термометр показує плюс 1 градус, да, наприклад. Тобто 1 градус плюс 1 градус, якщо мінуса немає, то додатнє значення. Далі, це те, що я вам казала, що плюс 12 і 12 – це одне те саме число, але записане різними способами. І якщо одне число додатнє, а друге від'ємне, то про такі числа говорять, що вони мають різні знаки. А якщо два від'ємних чи два додатніх, то кажуть, що вони мають однакові знаки. Це так от математичне таке твердження, яке використовується, до речі, і в житті. Так, далі практичну частину я почну пізніше з вами, дивіться, але поясню, які ми будемо розв'язувати задачі. Параграф невеликий. Мета розв'язання завдань, щоб ви не могли читати від'ємні числа. Далі, ну як, серед множини чисел виділяти від'ємні додатні. І пам'ятаємо, що 0 не є ні додатнім, ні від'ємним. Далі <clears throat> записувати різні події, <clears throat> тобто за різноманітними подіями, тобто там температура повітря чи ще щось там, потрібно буде відрізняти, де додатнє значення, де від'ємне, да? Нижче нуля, вище нуля. Далі по термометру тут у нас, да? Якісь теж температура повітря, яку температуру показують термометри. Ну і все. Тобто просто як де в житті застосовуються додатні від'ємні числа, в яких ситуаціях потрібно записувати мінус обов'язково, коли мова йдеться про якісь події навколо нас. Ну і все. Наступний параграф я одразу його теж поясню. Наступний параграф — координатна пряма, і ми теж його розглянемо. Зверніть увагу, тут уже трішечки складніше, не лише розуміння, що таке від'ємні числа, але і розширення поняття розташувань чисел одне відносно до одного на якійсь шкалі. Зверніть увагу, що в п'ятому класі ми з вами вивчали координатний промінь.
Координат, ну, взагалі промінь – це частина прямої, да, яка обмежена з однієї сторони точкою, тобто має початок і не має кінця. І нагадую, як ми казали, якщо це промінь, то ми кажемо, начало обов'язково позначаємо якоюсь буквою, і десь на цьому промені ставимо точку Б. І говоримо, що ми маємо промінь АБ, який позначається обов'язково з початкової точки. Якщо ми кажемо БА, то це буде інший промінь. Ну і у нас був координатний промінь, який мав початок відліку 0, да? Ну а далі він пішов у нескінченність. І що таке координатний промінь? Він мав початок відліку, як довільний промінь напрямок, і шкалу, яка наноситься на цей координатний промінь. Тобто мав певний одиничний відрізок, і в залежності від того, як нам задано той одиничний відрізок, там одна клітиночка, дві клітиночки, чи там сантиметри, міліметри, наносилася шкала. І потім ми визначали на цьому координатному промені точки і казали, що ось, наприклад, точка блакитна перша. Якщо це точка А, ми зображали, вона має координату 2,1 третя. І казали, що точка А має координату 2,1 третя. Записувати потрібно в круглих дужечках. Велика буква позначає точку, а поруч координату. Ну, оскільки у нас ми вивчили від'ємні числа, то ми таким чином зараз розширимо поняття, як писати точки, як будувати точки і як позначати їх. Тепер у нас буде не координатний промінь, а координатна пряма. Тобто можна так сказати, давайте спочатку я покажу вам на цьому малюнку. Від нуля тепер ми підемо ще вліво, тобто побудуємо ще інший промінь. І на тому іншому промені теж у нас будуть одиничні відрізки, шкала, але на додатковому промені від нуля вліво у нас будуть від'ємні значення, а вправо від нуля додатні значення. Є додатній напрямок, і він задається, у нас буде задаватися там стрілочка. Тобто, якщо ми будуємо координатну пряму, ми побудували пряму, побудували вправо стрілочку і позначили початок відліку. Потім позначили одиничний відрізок і розчертили тепер уже не лише вправо одиничні відрізки, але і вліво одиничні відрізки.
І тоді ми будемо мати на тій же відстані від нуля вправо одиничку, на тій же відстані від нуля вліво буде мінус одиничка. Далі від нуля до 2, два одиничних відрізки вправо, і від нуля два одиничних відрізки вліво позначить нам мінус 2. Потім мінус 3, мінус 4 і так далі. Зверніть увагу, що і вліво, і вправо ми можемо піти у нескінченність, тому що немає взагалі найбільшого числа і немає найменшого числа. Тому зараз ми будемо позначати точки, наприклад, точка А буде мати координату в круглих дужечках мінус 3. От. Ну і, в общем, координатна пряма дає змогу порівнювати числа. Зверніть увагу, що вправо вони збільшуються. Ну, це ми будемо надалі говорити. Так, і так, це ми в цьому параграфі, коли буде порівняння. Так. Ось те, що я розповіла, але тут більше точок позначили. І теж можна сказати, що точка на цій координатній прямій, що у нас позначена, ось нульовий відлік, ось стрілочка показує додатній напрямок, червоним одиничний відрізок, і від нуля вліво теж зробили шкалу і позначили не лише додатні, але й від'ємні значення. Можна сказати, що у нас на малюнку є точка М з координатою 1, точка Н з координатою мінус 1, точка К з координатою мінус 2, точка Д з координатою мінус 2,5, точка Е з координатою мінус 3, точка С з координатою мінус 4. Оці крайні Б і А, ну, взагалі-то не пишуться, це позначили, якби, як я вам казала, дивіться, щоб відрізняти промені, да? Якщо тут ми поставимо точку О, наприклад, а тут А, то це промінь ОА, і він визначає додатній напрямок. А якщо вліво, вліво стрілочка не ставиться, але якщо ми поставимо тут точку Б, якби, да, ми позначимо, що ОБ визначає ту частину прямої, тобто промінь, на якому від'ємні значення. Так. Так, і далі означення. Пряму, на якій вибрано початок відліку, одиничний відрізок і напрямок, називають координатною прямою. Координати точок, ті, що я вам усно сказала, записуються от таким чином в дужечках. Ну і останнє цього параграфу.
Що всі додатні числа та 0 називають невід'ємними числами, а всі від'ємні числа та 0 називають недодатними. Тобто невід'ємні – це або 0, або більше нуля, тобто додатні. Так? І недодатні – це або 0, або від'ємні, тобто менше нуля. Це, ну, менше більше в порівнянні, ще раз порівнювати, у нас буде далі якийсь там ще параграф порівняння, і там більш подробно про порівняння. І з координатною прямою, і по-іншому. Так. Тепер ми повертаємося до нашого параграфу попереднього і почнемо розв'язувати вправи.